Я дружу з хіпстерами. Привітати з першою тисячею на Ютубі.
Що скажеш?
Чим я займаюся в Австрії?
Історичний момент.
Розпаковку наших продуктів. І ми сьогодні вирішили відправитися на пікнік. Я така думала, ну все, все, все вже прийшло. Ще раз.
Зняти квартиру в Відні, розкішний максимум.
Друзі, всім привіт! Якщо ви бачите мене вперше, мене звати Каріна, обов'язково підписуйтесь. Тут я розповідаю про своє життя у Відні після життя в Америці. Також я фотограф, можете подивитись мої роботи. Я така трошки запихана, тому що я вже запізнююся, <laughs> забула флешку, довелося повертатися. Я хотіла себе привітати з першою тисячею на Ютубі. Це було важко, це було майже рік, але ми це зробили, і я дуже всім вдячна. Хто підписаний, хто дивиться, хто коментує, хто лайкає, дуже вам дякую. Я просто so excited, це е, сталося вчора, і я просто я не можу заспокоїтись. І сьогодні я б хотіла зробити собі такий, типу, подарунок на цю честь, тому що для мене це дійсно подія. Я <laughs> працювала заради цього майже рік, і ну просто клас. Також зараз я їду на зустріч з дівчинкою. Ми вже познайомилися тут у Відні, вона також фотограф. Сьогодні плануємо піти, спробувати щось новеньке, погуляти, насолодитися Віднем. Сьогодні вранці була така прохолодна погода, але зараз вже дуже спекотно. Ми вже прийшли до тако. Тут такий, типу, непримітний кіоск. Що тут є? Я взяла отакі з куркою, вони от, от зараз будемо куштувати. І тут розрахунок тільки грошима, наліком. А, але це дуже незвично, тому що наліка у мене ніколи нема. Але сьогодні було двадцять євро. Дякувати Богу. Так, ну що, ми вже дочекалися своїх тако. Я взяла щось з куркою, показую. Отака краса. Тут ще можна взяти, типу, додатково маринований лук, е, якась штука з помідорами, луком і кінзою, здається. Напевно. І щось гостре. Зараз будемо куштувати. Нема де помити руки і крінж. Ми таке не схвалюємо. В цілому прикольно. Тут є гуакамолі, і воно таке не солоне, не гостре, просто нормальне.
Угу.
Я ще спробувала цей гострий соус, і він гострий. Як я люблю. В цілому прикольно. <clears throat> Але те, що дуже тонкі ці, не знаю, тортілля чи що воно таке. Дуже тоненька. Ми вже наїлися, поїли і вирішили зайти за матчею. Просто я дружу з хіпстерами. Прийшли в кав'ярню, і тут нам дають, типу, дріпи. Такі. Кажуть, ви можете взяти один безкоштовно і залишити нам відгук в гуглі. Звісно, ми залишимо відгук в гуглі. Хто ми такі, щоб це не зробити? Це така кав'ярня, ну просто третя хвиля. Подивіться. І там такі, типу, чашечки, але вони коштують, блін, тридцять п'ять євро оця от. Дуже класно дружити з людьми, які також е, щось знімають. І вам так класно удвох. Так, у Тані матча, у мене лимонад з манго. Ще одна камера. Кай, що скажеш? Гулять? Сьогодні ми зібрались на міні-зйомку для мене. Мене буде знімати мій чоловік Андрій, там десь ходить. Так, я взяла свої фотики, там вони лежать. Будемо підзнімати контент для реклами моєї, тому що зараз у мене реклама ще навіть не працює в інстаграмі на мої роботи е, як фотографа, але вона має працювати. Тож сьогодні їдемо знімати. Ця булка їде з нами. Каюш. Ще хотіла, щоб ми заїхали мені за подарунком. Я все ж таки собі обрала подарунок, який я хочу на свою тисячу підписників на Ютубі. Я вибрала мікрофон, але мене трошки душить жаба, <laughs> тому що до цієї камери ді джей ай у мене є мікрофон, а я хочу ще маленький мікрофон, щоб він конектився до моєї Sony, тому що я також хочу на неї знімати, але такі більш розмовні відео, не влоги. Але вони коштують сто п'ятдесят євро. Два маленьких мікрофончика. Так, ну я сьогодні така. У нас нема ще дзеркала великого, але ось можете мене побачити. <laughs> Буду в білому і в Андрія піджаку з нашого весілля. До речі, ось тут в карманчику знайшла <laughs> чек е, на цей, на, на ресторан. Любі друзі, чим я займаюся в Австрії? Ось, наприклад, зараз йду в магазин, щоб купити ручку, щоб підписати документи, щоб потім покласти їх в конверт і віднести їх в податкову. Ми вже майже місяць як оформили свою діяльність тут, в Австрії. Ще вони дають місяць, типу, на то, щоб ти заповнив всі документи, типу, в податкову і страхування своє. тридцять днів майже минуло, і ми все відтягуємо цей момент відправити ці документи, тому що, по-перше, був дуже незрозумілий цей бланк.
Ми все-таки його заповнили. Але зараз не можна його онлайн відправити, по імейлу неможливо його відправити. Треба тільки підписати і фізично по пошті або відправити, або поїхати до податкової і покласти цей конверт у білу скриньку. Живемо в двадцять п'ятому році. Я <laughs> просто в шоці. Отака от бюрократія. Насправді це дуже вимотує, тому що це взагалі незручно, некомфортно, не економить тобі час. Історичний момент. Щоб потім не домахались, що ми не відправили документ. Всіх вітаю на своїй кухні. Отака от у мене трималка для мікрофону сьогодні. Тому що у нас сьогодні кулінарне відео. Цей тиждень насправді такий дуже нецікавий, тому що я не виходжу з дому майже, тільки погуляти з Каєм або по якимось важливим справам, типу в податкову. Тому я вирішила зняти розпаковку наших продуктів, тому що сьогодні ми ходили в магазин. Тим паче тут хтось в коментарях питав, що тут по продуктам. Зараз ми з вами це обговоримо. Це наша нестандартна закупка, можливо, там на днів п'ять, але деякі, типу, продукти залишаються ще надовше, тому що це заморозка. Це магазин Lidl і розпаковка на сто п'ять євро. Я хочу сказати, що продукти зараз подорожчали, тому що деякі продукти ми купуємо, і я завжди знаю на них ціну, типу як печінка тріски, я її просто обожнюю, вона є в, одне, в одному магазині, це біла, і вона коштувала два дев'яносто дев'ять. Зараз вона коштує три двадцять. На хвилиночку. Так, швидка розпаковка, тому що мені потрібно вже готувати вечерю. Я не буду окремо називати ціни, тому що я їх не пам'ятаю. В цілому це сто п'ять євро, вся оця закупка. Починаємо. Банани. Парічка. Тут якийсь сезон цієї, типу, червоної смородини. Для мене це парічка, тому що бабуся моя так називає її. Лохина. Я сподівалася, що Андрій не брав ці печеньки, тому що це просто, це дуже смачно, ну просто дуже. Але там калорії просто жесть. Шоколадка. Ми з Андрієм дуже такі великі сладкоєжки. У нас завжди в домі є якісь цукерки або шоколадки, печеньки, все це. Так, отакий хліб. Хліб насправді тут його багато, різноманітний, але ми ще не обрали, який більше мені подобається. Фісташки з перцем чилі. Це фаворит Андрія. Отакий помідор. Вони просто божественні. На сендвічі якісь. Ой, на сендвічі, пробачте, на тости. Отак от Розрізаєш його, і він прям дуже кайф. Пахне як помідор. Яйця, нічого особливого. Каперси. Це зараз буде салат з тунцем, далі покажу. Отака піца, до речі, ця піца, вона, ну, без м'яса. Я люблю такі піци. І це найкраща заморожена піца в моєму житті. Ever просто. Ні на що її не проміняю. Ой, йо-моє. А я захотіла спробувати такий, типу, заморожений багет з цим... з чесноком. Ну, напевно. Такі йогурти. У нас повно всякої гидоти. І я не хочу, типу, казати, що ми не їмо там це все, а ми їмо, особливо солодощі. Другий такий, оці шоколадки. Ще шоколадки. Е, так, цього багато. І я кажу Андрію, що у нас е, більш е, цього всього в чеку займають саме ці вкусняшки. До речі, якщо ви помітили, я сьогодні в такій футболці. Я просеко не люблю, але <laughs> я замовляла цю футболку на Аліку, і у мене був такий настрій прям напитися. Я замовляла це в Америці, коли ми були, тому у мене завжди настрій був там такий, але в Америці ми пили дуже мало. Я навіть не знаю, з чим це пов'язано. Мені, напевно, подобалось просто страждати на тверезу голову. Такі дві пачки сердечок. Чесно, я взагалі, мої руки не чіпають нічого, окрім риби і курячого філе. Це мій максимум. Але Андрій любить сердечки, і я спробувала їх приготувати, і я махалася з ними в рукавичках цих резинових, просто тому що мені дуже бридко. Але я потім спробувала, і мені дуже сподобалось. Так, два таких стейки. Оце насправді найдорожче в цьому чеку, тому що м'ясо в Австрії дуже дороге. Рибка на засол. Отакі заморожені овочі. Що тут є? Ми використовуємо їх для, типу, вог пасти, щось таке. Оце мої улюблені кешю в, ме- в меду з сіллю. Пепсі. Один. До речі, пепсі ми п'ємо без цукру. Я тут. Що, підождіть. Три банки пепсі. До речі, в Австрії ви ще платите гроші двадцять п'ять центів за ці довбані банки, щоб принести потім назад в магазин і отримати ці гроші назад. Вінішка, вершки, апельсини для фрешу, тому що ж ми вже купили соковижималку, і, до, до речі, ми користуємося її дуже-дуже часто. Два грейпфрути. Оце також взяв Андрій, типу солодкий чилі соус. Я не великий фанат соусів. Картопля. Вона знадобиться нам зараз для салату. Кукуруза. Робимо з неї кукурузу гриль.
На сковорідці. І солоні огірки. Як ви можете зрозуміти, цей набір просто ніби діти сходили в магазин, і коли в них тільки з'явилися гроші. Так не завжди, але зараз просто дуже багато вкусняшок. Такий от стіл всякого барахла. Ну, я не знаю, ніби нормально. Зазвичай у нас в закупах дуже багато овочей, фруктів, але сьогодні ми прийшли туди ввечері, о сьомій вечора, і там вже майже нічого не було. Я не знаю, коли люди тут ці працюють, тому що ми виходимо ввечері в магазин, і зазвичай, коли ти приходиш ввечері в магазин, вже нічого нема. Але коли я приходжу туди в обід, там просто повний фарш. Але не сьогодні. Так, я ставлю варитися картоплю і зараз повернусь. Що це буде за салат у нас? Там буде картопля, помідор, е- тунець, оливки, червоний лук. Також у мене хтось в коментарях питав стосовно їжі, продуктів, типу, як вони тут, е- які вони на смак, чи подобаються мені. Зараз ми так зробимо. Чи подобаються мені або ні. Я хочу сказати, що після Америки я взагалі в захваті. Тому що ми коли приїхали, я прям дуже кайфувала від звичайних продуктів з магазину, тому що вони були дуже смачні. Зараз же, здається, ми вже звикли, і вони такі, ну типу, норм. Наша вечеря готова. Що у нас тут є? Листя салату, червона цибуля, помідор. Тут мали бути помідори чері, але у нас був звичайний помідор. Консервований тунець, оливки, картопля. <laughs> Вона мала бути така зі скоринкою, але не вийшло, не питайте. Трошки каперсів і яєчко я ще зварила одне на двох. І заправка тут оливкова олія, діжонська гірчиця, і я трошки додала туди соєвого соусу. Тому смачного. Сьогодні чудовий ранок суботи. Сьогодні у Відні дуже так тепло, але не спекотно. Трошки дує вітерець і прям супер. Взагалі сонечко світить, нема дощу, тому що останній час просто дощить нереально. І ми сьогодні вирішили відправитися на пікнік. Тому зараз йдемо в магазин і їдемо в Штадтпарк. Це наш улюблений парк, здається, у Відні. Таких багато, але Штадтпарк просто в моєму серці. Каюша, Кай. До речі, якщо ви з Відня, ми тільки що зайшли в цей магазин азіатський, і він дуже великий, там величезний вибір, просто дуже рекомендаціон. Нарешті ми дійшли до парку, все купили. <laughs> Показую, що ми купили. Сьогодні в меню у нас отака штука, якась алкогольна соджу, чи як його? Корейська штука. Її будемо мішати зі спрайтом. Взяли онігірі. Я взяла собі з тунцем, spicy tuna. Андрій там також тунець і курка. Ще сендвічі взяли про всяк випадок. Ягідки, апельсинка. І всяка штука така, рисові чіпси, ще якісь чіпси. Ну, <laughs> така от поляна. Зараз Андрій робить коктейль. До речі, я знайшла отакі стакашки. Ну, просто топ. Ля, боже, що робить?
Опа.
І все на телефоні. І сидимо з таким ось видом. Я тут запропонувала Андрію зняти тренд базовий мінімум чи розкішний максимум, версія відень. Тому <laughs> увага! Я читаю, Андрій відповідає, я також відповідаю. Я читаю, ти відповідаєш, потім я відповідаю. Окей? Мікрофон один. <laughs> Зняти квартиру у Відні без місцевої роботи.
Базовий мінімум, я думаю.
Та в смислі базовий мінімум, Андрій? Поїхали. Зняти квартиру у Відні без місцевої роботи.
Розкішний максимум.
Розкішний максимум. Ми довго шукали. Пити матчу за шість п'ятдесят євро.
Це розкіш. <laughs>
Так, я також вважаю, що це просто супер розкіш, особливо якщо ви переведете цю суму в гривні. І якщо ви знаєте, що банка матчі коштує тридцять євро. <laughs> Знімати квартиру у першому районі.
Ну, я... Розкішний максимум. сто відсотків.
Розкішним масником. Ма...
Макс Максником.
<laughs> Розкішним маском.
Ти вже...
Розкішний максимум. Чому ти так вважаєш?
Ну, тому що я не знаю, як там можна жити взагалі, а
І ще в першому районі Відня тільки старі будинки.
багато туристів.
І багато туристів. А ми це не любимо. Понаїхали тут в цей Відень, господи.
Са- Самі туристи тут.
Валятися на траві в парку за будь-якої можливості.
Ну, базовий мінімум.
Що тут спокійно можна валятися.
Я також вважаю, що це просто базовий мінімум, тому що йдеш, просто всі присіли на травку і все нормально. Мати машину у Відні.
Розкішний максимум.
Так, ну мати машину у Відні — розкішний максимум, тому що, по-перше, тут ніде паркуватися просто. Мати машину — це розкішний максимум, тому що тут транспортна система дуже розвинена, і ви можете доїхати просто куди ви захочете. Пити вино в парку, не ховаючи, що ти п'єш.
Базовий мінімум, я вважаю, всюди бухають.
Базовий мінімум. <laughs> Пиво за євро п'ятдесят.
В смысле, за, та за євро двадцять там дуже хороше, і навіть дешевше є.
В супермаркеті.
І за євро є.
А. А. Ну, я чомусь думала, що наше пиво коштує євро п'ятдесят.
М, Євро двадцять десь. Ну, короче.
Євро двадцять ще краще. Бра- брати свою собаку з собою скрізь у Відні.
Ладно. Ам, базовий мінімум.
Базовий мінімум. Відвідати віденський бал.
Розкішний максимум. <laughs>
Розкішний максимум.
А куди, коли, коли він проходить вообще?
По... Я не впевнена, можливо, восени або взимку. І, по-перше, вони дуже дорогі, по-друге, їх важко дістати. Але я знаю лайфхаки, типу, як можна прийти на бал за чотири євро, але ми ще не пробували таке. Можливо, колись спробуємо. Їздити зайцем в транспорті.
Базовий мінімум, конечно. Стільки транспорт коштує. Хтось за це і гроші ще платить, я не знаю. <laughs>
Я думаю, що це розкішний максимум, тому що вам буде дорожче потім заплатити штраф, ніж оплатити свій проїзд.
Я genau. А якщо ви купляєте на рік е, е, карту, то це виходить е, не так і багато.
Так, якщо ви купляєте карту на рік, то виходить в місяць по тридцять три євро. І це безліміт. Ви можете кататися, хоч і закатайтеся. Прибрала пакет з кадру.
Це в розсрочку. А якщо одним платежем триста шістдесят п'ять євро.
А, а, я не знала. Їздити в транспорті з собакою.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
<laughs> Україна в шоці, мабуть.
Так, тут дуже комфортно, тут можна всім їздити з собакою. Якщо у вас є абонемент на рік, то ви можете з собакою їздити безкоштовно. Якщо у вас немає абонементу на рік, то це п'ятдесят відсотків вартості від вашого квитка. два сорок коштує проїзд у Відні, одноразовий, і виходить це євро двадцять, так? За собаку.
Мгм. Я не знаю, як це працює з, з проїзними, типу там на тиждень, на місяць.
А, я також не знаю. Говорити англійською у Відні.
Розкішний максимум, наверно. <laughs>
Я думаю, що це базовий мінімум. Тут скрізь вас зрозуміють.
Ладно, я шуткую. Шуткую. <laughs> Шучу.
<laughs>
Жартую.
Просто тут скрізь розмовляють англійською, якщо це не якийсь відшиб міста, все буде окей.
Genau.
Кондиціонер у віденській квартирі.
Ну, базовий мінімум, я вважаю. У нас два штуки стоять взагалі. Я думав, ще можна один <laughs> бахнути. Ой, кожен на кімнату.
В туалеті.
Да, в туалеті ще не вистачає, там буває трошки спекотно.
Звісно, це жарт, тому що це розкішніший максимум мати кондиціонер у Відні. Нам пощастило, у нас їх два, але за них йдуть гроші в оренду, скоріш за все. Чекати термін в держустанови по місяцю або два.
Ну, це дефолт, я вважаю. <laughs> А якось по-іншому буває.
Базовий мінімум. Сподіваюсь, що буває, але ми цього не знаємо. Кататися на лижах в австрійських Альпах.
Базовий мінімум. Всі тут собі можуть дозволити, я вважаю.
Ан...
тринадцята-чотирнадцята зарплата і все, і погнав.
Андрій сьогодні просто в ударі. Я думаю, що це розкішний максимум кататися. Взагалі відпочивати в Австрії – це розкішніший максимум. Їздити на таксі у Відні.
Ой, розкішний максимум, <laughs> я думаю. Краще на транспорті.
Розкішніший максимум. В Братиславі можна за п'ять євро доїхати з одного кінця міста в інше.
Де там ще?
А, у Ві...
Може на п'ять, може трошки більше.
Ну, до десятки сто відсотків. Швидка доставка.
Ой, це розкіш. <laughs> Розкішний максимум.
Розкішний максимум. Був випадок, коли нам приносять пошту, ми були вдома, ніхто не подзвонив у двері, і просто ми читаємо бумажку на виході, що вас не було вдома, ваша посилка поїхала кудись.
Ага.
І Андрію довелося їхати в інший, <laughs> так, в інший район і забирати нашу посилку.
Сусідні райони. <laughs>
Отак от. Купляти продукти в неділю.
Ну, розкішний максимум.
Розкішний максимум, тому що в неділях все, все закрито. Працюють декілька магазинів у Відні. І ми туди часто їздимо, тому що буває, щось забуваємо купити, або чогось прям дуже хочеться. І доводиться їхати в інший район. Екстра питання. Їздити на кареті замість машини у Відні.
Базовий мінімум, я вважаю. Ну, типу, а що тут можна якось по-іншому?
Я вважаю, це, що це повна крінжа взагалі. <laughs> Коли в сучасному світі люди, люди їздять на, на цих бідолашних конях, які тягають ці довбані карети і довбаних туристів, бо я вважаю, що це повинно закінчитися. Підписую петицію. Але справедливо, справедливості заради, я знаю, що у цих коней, які працюють по Відню, у них є відпустка, щоб ви розуміли. Офіційна.
Соцпакет.
І пенсія.
Соцпакет. Я не люблю, коли тварин використовують оце для розважання туристів. А тепер пишіть ваші коментарі, що для вас базовий мінімум або розкішний максимум в Європі або у Відні. Звідки ви, напишіть взагалі. Скажемо дякую моєму напарнику сьогодні. Аплодисменти.
Вау!
Він наважився зі мною записати відео, я йому дуже вдячна. Можливо, скоро ми запишемо ще інші відео якісь. Так?
Можливо.
<laughs> Отакі квіточки ми купили у штатпарку. Не знаю, так подобається мені той магазин. І, до речі, мені дуже подобаються ці. Я не знаю, як вони називаються українською, але вони не пахнуть. Оця просто помаранчева дуже красива. Такий от букетичок. Я хотіла вам трошки показати, які бумажки мені прислали після того, як я зареєструвалася тут в Австрії як фотограф. Тому що вони все ще продовжують надходити. І це просто виглядає як хлам, але важливий хлам. Я не спеціаліст в документах, ми брали консультацію у... Я не знаю, як назвати. Коротше, брали консультацію у людини, яка в цьому розбирається. Зареєструвалася я свою діяльність, Андрій свою діяльність. Я буду розповідати про свою як фотографа. Перш за все, ми зареєструвалися в базі, де, типу, як регульована діяльність. Я не знаю, як дословно це все перекладається, але я знаю, що просто ми оформили, що нам сказали, як треба. Протягом місяця потрібно було заповнити бумажку, Каюша прийшов, <laughs> бумажку в податкову, там, де буде вся інформація про вас, про початок вашої діяльності і так далі. Також ще було потрібно зареєструватися у новій страховій. Все. Оце, оце все ми зробили. Але після того, як ми зареєструвалися, почали надходити всілякі бумажки. І перш за все, вже рахунок, який я маю сплатити, хоча я ще, вважаю, нічого не зробила, не зрубала, не зробила після того, як я зареєструвалася, прийшов такий лист, і там треба сплатити вже дев'яносто євро. Це, типу, ви платите раз на рік, як фотограф. Це те, щоб я навіть не знаю, що воно дає, але його потрібно сплатити. Це, типу, ком'юніті фотографів якесь Австрії. От одне питання, нахрена мені воно потрібно? Потім знайшов, най... дійшов до мене ще один конверт. Тут просто така ознайомча інформація зі всілякими, типу, бумажками, типу, брошурки такі. Я така думала, ну все, все, все вже прийшло. Але вчора приходить ще одна бумажка.
Тут навіть не бумажка, а ціла папка. Я ще навіть не перекладала, що тут є, але ось тут написано «Моя діяльність». Типу, фотограф. Тут ще треба почитати, що тут. Тут всілякі контакти, куди ти можеш звернутися по будь-яких питаннях. Ем, що це значить, я поки не розібралась. Самий крінж, який взагалі може існувати в Австрії, ви заповнюєте отаку бумажечку і кудись її відправляєте, <laughs> або не відправляєте, можливо, можна імейлом надіслати. Отут, щоб ви отримали всі ці бумажки, всі ці листи не в бумажному вигляді, а по імейлу. Вау! Щоб так зробити, треба заповнити бумажну анкету і відправити їм. Стосовно бумажок, просто Австрія у, я не знаю, у якому році знаходиться, в минулому сторіччі ще. Але що маємо, то маємо. Доведеться приймати ці правила гри, що вже робити. І, напевно, я буду вже завершувати цей влог. Не вийшло з подарунком мені самій собі, тому що я зажала сто п'ятдесят євро на мікрофони, але все одно їх куплю, але трошки пізніше. Тому що ж я маю оплатити ще дев'яносто євро у цю, блін, контору, яку вони просять. Крінж. Всім дуже вдячна за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ставте ваш чудовий лайкосик, мені буде дуже приємно. І побачимося з вами в нових відео.